В лютому у нас було в команді 4 людини. Скажімо так, склалося, що після от такого там вторгнення, оцього всього, ми відновили нашу роботу. І ми потроху почали залучати волонтерів, і нас стало більше. Так як я голова організації, і навколо цього іншого нічого не було, ми об'єдналися якраз навколо от нашої організації. Як тільки ми відійшли від такої гуманітарної справи, ми займалися психоемоційною підтримкою для дітей. Це був проєкт ЮНІСЕФ «Спільна точка зустрічі», де ми якби робили заходи для дітей психоемоційні, малювання, арт-терапії, там, перегляд мультиків. Коли ми вже зрозуміли, що ми не вміщаємось там, кількість людей, волонтерів, які там постійно приходять, щось проводять, ми зрозуміли, що ми хочемо чогось, не знаю, там більшого потенційно, і ми шукали приміщення. Ну і зараз це майже 1000 квадратних метрів, це 3 поверхи, це укриття, цокольний поверх, тобто це 18 приміщень, зараз це 15 людей, які працюють в молодіжному центрі на різних якби рівнях. Хтось волонтери, хтось в проєктному менеджерці, хтось фотографує, хтось знімає. Тобто це така величезна, скажімо так, не знаю, махіна, яка робить, якби ми і укриття облаштовували. Тобто, в принципі, ну, таких проєктів, які ми по місту робили, багато.
Швиденько сідаємо, бо дуже мало часу, прям мізерно. Так, хто готовий? От швиденько, що там про це, про це.
Вона бігала, я не успівав за нею, вона десь там в куток.
Тобто зупинок не було, які мали бути.
Ну, були зупинки, да, ну не всі.
Ну, це кімната з найкрутішим, напевно, енергетичним рівнем, тому що тут займаються діти. Це в нас одне із приміщення, де проходять дитячі майстер-класи. Ось зараз у нас є проект, який націлений на допомогу діткам, на психоемоційну підтримку як дітей, так і батьків. І всі групові заняття, індивідуальні які зустрічі відбуваються тут. Кожного дня це купа заходів, купа сміху, дитячої якоїсь такої енергії. Ось, то саме, власне, все це царство відбувається тут. Я пам'ятаю період, коли ми, напевно, з місяць ми взагалі не бачили дітей. Ми працювали на гуманітарному штабі і допомагали людям. І я пам'ятаю, вперше, коли родина прийшла із дитинкою так за руки, ми цю дитину всім штабом, ми її не могли відпустити, ми не могли нею награтися, наскільки ми скучили були за дітьми. То був такий період, коли ми взагалі дітей не бачили. Було таке відчуття, що їх тут немає. Але, звісно, вони були. Звісно, були підвали, були погреба, звісно, ховалися. Звісно, що батьки, якщо виходили в місто, то дітей з собою не брали. Ось. І я пам'ятаю, коли ми почали відходити від гуманітарки, коли трішечки ситуація налагодилася і стало більш-менш тихо, і ми зрозуміли, що почали повертатися діти, а в нас нічого не працює, а в нас нічого взагалі не функціонує. І це було страшно розуміти, що їм поспілкуватися нема з ким, їм піти нема куди. Ось. І тоді ми запустили, в нас проєкт був «Спільна точка зустрічі», спільно з ЮНІСЕФом. І відбою від дітей тоді не було. Тоді дуже багато діток було. І от якщо взяти зараз і взяти тоді, то тоді діти були налякані, тоді діти були в важкому такому емоційному стані. Я пам'ятаю, як відносились до повітряних тривог. Я пам'ятаю, як відносились до різних таких важких звуків, да, різких. Ось. І тоді наші заходи, вони були таким як острівцем, коли ти заходиш в цю кімнату, вони всі посміхаються, вони всі обіймаються. І ми боялися закінчення цього проєкту. Ми казали: Боже, що ми будемо робити, коли цей проєкт закінчиться? Куди дівати ось це все царство? Куди дівати ось цих діток?
Ми взагалі унікальна історія, бо ми існуємо тільки за рахунок грантів. Тобто ми тільки подаємось на проекти, ми залучаємо фінансування. Зараз ми навчились трошки фандрейзити. І є підприємці, які нас підтримують, вони кажуть, класні штуки робите. А взагалі це все оплачується з різних проєктів, там десь з таких проєктів оренда, з таких там комуналка, з таких там витрати, десь меблі, які нам передавались після залишення проєктів. Тобто це, в принципі, таке накопичування, накопичування ресурсів, яке зараз виросло в щось ось таке величезне, здорове. Але знову-таки, коли ми спілкуємось між собою, як громадські діячі, у кожного свій шлях.
Оце все приміщення, воно якби скомбіноване із тим, що у нас трошечки далі знаходиться, той, що зараз є молодіжний простір. Це приміщення використовується як коворкінг-простір. Ми тут проводимо різні заходи. Тут у нас і тренінгові програми йдуть по різним проектам, тут у нас, скажімо так, навчання, ігрові творчі вечори, мафія проходить, кінопокази проходять. Також, от, наприклад, як зараз ми тут знімаємо інтерв'ю, в тому році у нас тут була, в принципі, така подкастна, ми тут знімали подкасти, відеонапрямок. Зараз ми стараємося це приміщення повністю перевести під соціальну кав'ярню, яка у нас є.
Я, потім Катя, потім я. Все. Так. І всі разом збираємось і кажемо: бережімо нашу фауну. Три. Ми любимо молодіжний центр.
Чітко пам'ятаю, ми сиділи в погрібі, там я з сім'єю, і якраз авіаобстріли були, вони скидували ці керовані бомби. І шандарахнуло недалеко від нашого будинку, що там людям хати позносили. Але вибух був такий, я його, ну, дуже добре запам'ятав. І в ці моменти ось іде ось перелом свідомості, що ти розумієш, ну, в принципі, що ти можеш загинути, що тебе тут може і завалити. І насправді кожен день він цінний, і те, що ти робиш, це цінно, і життя цінне. І захотілося використовувати, в принципі, кожну хвилину, кожну секунду свого життя якісно, корисно. І там ти розумієш, що ти можеш 30 хвилин прогортати в телефоні, просто тупо провтикати в Інстаграм або ленту в Фейсбук прогортати, і це час в нікуди піде. А ти можеш доєднатися до такого громадського руху, який топить за відбудову, за відновлення, за те, щоб ми жили в кращому суспільстві, в кращій громаді, що ми достойні жити гарно, жити, що ми достойні жити.
Зараз знаходимося ми в нашій майстерні, де ми винаходимо, будуємо всякі різні предмети, також їх друкуємо на наших 3D-принтерах. Давно хотів навчитися сам робити цих роботів. А так сталося, що ще й почали ми навчати, зробили курс для дітей. Дітям дуже сподобалось. У нас було перший курс, у нас було 60 чоловік було взагалі. І вони теж не знали, куди їм піти, чи програмування, чи 3D-моделювання, чи робототехніка. Подобалося всі. Тому ми зробили спільний курс. У нас було 2 неділі програмування, 2 неділі 3D-моделювання. І на остальних ми собирали та програмували цих роботів. Запрограмований танець Майкла Джексона «Smooth Criminal». Якщо включити музику, він буде танцювати точно, як він в кліпі танцює.
Ну, це, скажімо так, будуючийся, якщо можна так висловитись, скейт-парк, але взагалі не тільки скейт-парк, просто скейт-парк ми взяли як за основу і навколо нього намагаємося створити такий урбан-центр, куди приходить молодь, може проводити час, спілкуватись, там якісь кінопокази, я не знаю, там останнім часом ми проводили настільний теніс, що для мене було дуже дивним, і він дуже цікавий молоді, вони прям кайфують. Наприклад, там те, що на вулиці ви бачите, це була підтримка СОДА, Сумська облдержадміністрація, відділ молоді і спорту. Ми проводили графіті джеми, і тому тепер навколо тут такі розфарбовані кайфові стіни.
Якщо так, то молодь не перестає мене дивувати. І до повномасштабного вторгнення, і там взагалі вже майже за 2 роки. Із таких дуже важливих показників, коли ми планували, і вже там підготовчі роботи були фестивалі вуличних культур. Давай, помогти, що, давай, їм хочеться фестиваль, вони готові все, вони там, давай ми принесемо, поможемо. Це було дуже круто. Молодь не може бути хороша або погана. Молодь, вона молодь. І стає вона хороша чи поганою саме в контексті, як з нею працювати.
Ось взагалі хотілося б так зробити, щоб думка молоді вона була важлива, щоб її сприймали. У молоді дуже багато ініціатив. Тобто, в принципі, щось хочеться робити, комусь красить, комусь строїть, комусь, не знаю, розбирати, а потім знову строїть. Якби саме нашому поколінню і вже яке йде зараз за нами, відбудовувати цю країну, бо, ну, ми знаємо, що роботи буде дуже багато.